Я думаю, всі бачили останні новини, що Дніпропетровська, Запорізька області потерпають від навалу сарани. Ось як вона виглядає. Що ж таке сарана? Це така, здається, маленька комашка, звичайний коник, але їхні зграї, які складаються з мільярдів осіб, вони представляють велику загрозу сільськогосподарським культурам. Переміщується сарана величезними зграями і дуже швидко за сприятливих умов може долати відстані понад 2000 кілометрів, і навіть величезні моря їм не стають перепонами. Тож їх можна почути, цю зграю, за декілька кілометрів, тому що шум їхніх крилець схожий на шум сильної зливи, і також вони виділяють такий специфічний фермент, схожий на запах згнилої риби. Як же боротися з сараною? Звісно, хімічними методами, пестицидами, а також є біологічні методи, звичайні гриби, тому що гриби для сарани є доволі отруйними. Ну і такий факт, що зграя сарани з розмірами з Нью-Йорк з'їдає стільки їжі, скільки 84 мільйони людей за добу. Ну, я думаю, що і сарану ми з вами переможемо, і, в принципі, все у нас буде ок. Тож навчаємося, розвиваємося, не буває невирішених проблем і всім па-па!